Добрий день, маленькі друзі! Рада зустрічі я дуже. Тож хучі, часу не гаєм, заняття розпочинаєм. А хто ж сьогодні до нас завітав? Не тварина, дивина, вкрита панцирем вона. Так, це черепашка, але погляньте, чомусь вона сумна. Давайте послухаємо, що ж з нею трапилося.
Доброго дня, малята! Так, це я, черепаха Аха, і всім вам я добре відома. Мешкаю я у воді і завжди ношу свій дім з собою. Але нещодавно я зрозуміла, що мій дім не дуже привабливий, а я би хотіла, щоб він був яскравим, кольоровим. Адже він мені служить ще й як одяг. Ось як у моїх друзів, синички-сестрички та снігурця-молодця. Вони гарні, яскраві, погляньте на них, яке в них гарне пір'ячко.
Не сумуй, черепашко, твої друзі вирішили поділитися з тобою своїм кольором, а ми з малятами допоможемо та прикрасимо твій панцир. Давайте ж спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Хто там плаває у річці? В чистій хлюпає водичці. Черепашенята чудові малята. Малята, давайте ж спробуємо розвеселити нашу черепашку та прикрасимо її панцир. Для цього візьмемо кольорові круги різного кольору та різного розміру, клей, пензлик для клею та серветку. У мене є ось такий великий червоний круг. Я його покладу посередині панцира черепашки. Як ви гадаєте, хто ж поділився таким кольором з нашою черепашкою? Так, це снігурі. Далі по колу викладаємо синього кольору круги середнього розміру. Викладаємо приблизно на однаковій відстані один від одного. Як ви думаєте, хто ж поділився з черепашкою синім кольором? Так, напевно, це водичка. І жовті маленькі круги викладаємо між синіми.
А хто ж поділився жовтим з черепашкою? Мабуть, це синичка. А тепер давайте наклеїмо наші фігури. Для цього круг з білої сторони намащуємо клеєм та наклеїмо на панцир черепашки. Серветкою притискаємо та забираємо зайвий клей. Так робимо з усіма кружечками та прикрашаємо весь панцир черепашки. Не забуваємо чергувати наші круги. Жовті маленькі та блакитні середні, щоб панцир був красивий. Ось ми й прикрасили панцир черепашки. Погляньте, яка вона задоволена, радісна.
Яка краса, яка краса! Я тепер точно не схожа ні на одну мою знайому черепашку. Дякую вам, мої любі друзі.
Малята, черепашка вже вирушила до своїх друзів, щоб показати свій оновлений яскравий панцир. А я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи, адже ще дуже багато черепашок, які теж бажають гарного яскравого вбрання. До нових зустрічей, мої любі!